У київському прем'єр-палаці шансоньє Гарік Кричевський разом із благодійниками організував вечерю. Вона мала важливу мету – зібрати кошти для відновлення дитячої лікарні «Охматдит», постраждалої від російського обстрілу, а також допомогти захисникам із третьої танкової бригади. Команда СК Лайф також долучилася до події та поспілкувалася з її учасниками та організаторами. Захід відкривали українські виконавці, серед яких заслужений артист Віталій Борисюк.
Обійми мене, бути хочу, зранку ніч мої і до ночі.
Далі запалювати сцену з новою україномовною програмою вийшов Гарік Кричевський. У коментарі СК Лайф він розповів, що організувати благодійну подію йому запропонував товариш Ігор Корж, фундатор фонду «Мистецька ініціатива».
На початку війни благодійний фонд «Мистецька ініціатива» звернувся до мене, розповіли мене про ситуацію з Охматдитом. Я був в шоці. Мені показали фотки бомбосховища для дітей, і в мене ж зжалось серце. Якось інтуїтивно мені, я вирішив, що я буду в, в цих акціях приймати участь.
Як зауважив Ігор Корж, мета події – збір коштів на відновлення лабораторії поліклініки в Охматдит, а також допомога нашим захисникам.
Ми працюємо десять років. За ці роки ми зробили, ну, так скажемо, немало зробили і для, особливо для Охматдит, бо це наша цільова така роль. Спочатку широкомасштабного вторгнення і для наших військових, і для інших закладів медичних, але Охматдит у нас був в пріоритеті. Ми робимо десь, ну, три-чотири заходи в, на рік. Ну, це іменно, якщо казати про заходи, але, ну, допомагаємо ми весь час.
У межах заходу гості взяли участь в аукціоні. Долучилися до івенту низка благодійних фондів, зокрема батальйон «Волонтер», який надав свої лоти для розіграшу.
З одного боку, кошти будуть направлені на Охматдит, на відновлення лікарні, яка, на жаль, була зруйнована російськими ракетами. А з іншого боку, це буде цільовий донат на допомогу третій танковій бригаді Збройних сил України. Ми обрали третю танкову бригаду, бо там багато наших друзів. Ми допомагаємо нашому побратиму Сергію Плотницькому, який керував багато років батальйоном «Волонтер» як благодійним фондом, а тепер він вже комбат.
Один з п'яти унікальних лотів Роман Бачкала привіз особисто із Лондону. Це кепка колишнього головнокомандувача Зе Ес У, а нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного.
Так сталося, що я був у Валерія Федоровича в кабінеті і побачив просто там цю бейсболку і сказав йому, кажу: Федорович, я без неї звідси не вийду. І він так просто подивився і каже: ну, забирай.
І, але я кажу, ви її спочатку підпишіть, і ми обов'язково цю кепку потім виставимо як лот на благодійному вечорі для того, аби зібрати допомогу нашим захисникам.
Щасливим власником кепки із підписом залізного генерала став благодійник Олексій Юренко.
За три лота змагався. Е, Перший лот – це кепка, підписана е, Залужним Валерієм Федоровичем. Е, Другий лот також були е, марки, підписані Залужним. Все, все зв'язано з Валерієм Зал- Федоровичем Залужним. Я йому довіряю, він дуже подобається мені як генерал. А, бутилка вина червоного, да. Це в Бучанському районі був обстріл, і бутилка там як е, сохранилася. Я думаю, що коли буде перемога за нами, ми її відкриємо і вип'ємо зі всіма партнерами, друзями, е, рідними за нашу перемогу.
Протягом вечора активно змагалася за лоти і бізнес-леді Людмила Русаніна, що вже давно товаришує з родиною Кричевських. Перший лот, за який боролася, якраз був власноруч написаний Гариком відривок першої пісні. Та все-таки забрати вдалося іграшкового бейбі-йоду.
Знаєте, зараз такі важкі часи, і ми всі маємо об'єднуватися і робити гарні справи. І для мене велика честь і велике задоволення сьогодні бути тут. Це а, улюблений персонаж з серіалу «Мандалорець» а, циклу «Зіркових воєн». А, і це і мій улюблений персонаж, і а, залізного генерала нашого пана Залужного, і мого сина. Тому я не могла без нього піти. І я дуже щаслива, що сьогодні я цей лот придбала, і гроші пішли на підтримку Охматдит, на підтримку дітей хворих, на а, те, щоб була лабораторія нова в Охматдит.
Як підкреслив нардеп Валерій Дубіль, уже понад десяти років опікується Охматдитом.
В першу чергу для мене важливо те, що сьогодні збирають фінанси для того, щоб забезпечити Охматдит, купити цю лабораторію. А наш фонд «Молодіжна ініціатива Надія», якому вже двадцять три роки, а я сам особисто голова спостережної ради фонду. І ми сьогодні прийняли участь таким чином, що ми для наших друзів, для батальйону «Волонтер», для нашого друга Рома Бачкали, який також звернувся сьогодні на вечорі для третьої танкової бригади, ми будемо дарувати РЕБ, який сучасний, який під ці частоти чотириста тисяча двісті частота, і який коштує близько чотирьохсот тисяч гривень. Ми сьогодні даруємо цей РЕБ і разом, сподіваюся, з Ромою відвеземо і вручимо третій танковій бригаді.
Загальна сума фінансової допомоги, яку вдалося зібрати благодійникам під час аукціону, становить понад вісімсот тисяч гривень. Як долучаєтеся до благодійницьких ініціатив ви? Діліться враженнями від події в коментарях до цього відео. З вами були журналістка Софія Донцова та СК Лайф. До нових зустрічей!